А приїхали до України звідки?
С Дальнего Востока России.
Так, і що ви тут забули в Україні з Дальнього Востока?
Несу идею в русский мир.
І що саме, яка от ідея руського міра? От розкажіть мені, будь ласка, дуже цікаво.
Идею в русский мир. Вам не понять, вы не русский.
Ну от ви розкажіть, попробуйте, спробуйте пояснити.
Вам не понять. Я не буду вам объяснять, просто потому что вы не поймете.
Ну, спробуйте пояснити. Ну там 1, 2, 3, 4 там пункти.
Идея русского мира, чтобы было равноправенство, в первую очередь, и уважение к русским.
Угу. Угу. А скажіть, угу.
Чтобы русских уважали. Просто этого достаточно.
Це цього достатньо, да? Скажіть, будь ласка, а русських, от крім України, всіх решта країн всюди поважають?
Да нет, наверное, таких стран больше, которые так открыто не уважают русских.
Не, нема таких країн більше, ні? А де саме не поважали русських людей в Україні?
Польша, наверное.
Що значить в Польщі?
Ну, в Польше не очень уважают русских.
Угу. То ви будете ще на Польщу нападати, да? Нести будете руський мір?
Нет, зачем, зачем?
Ні. А для чого тоді на Україну напали?
Мы на вашем примере покажем всему миру, что так делать нельзя.
А може навпаки, знаєте, воно спрацює так, що вас будуть пендалями так гнати, що ви взагалі будете летіти далі, як бачите.
Ну, могу назвать Угледар, который вы бросили и ушли.
Угледар ви зруйнували повністю. До речі, слухайте, от саме добре ви Угледар назвали, дивіться, хороше місто таке було, дуже багато русських там проживало, етнічних, а ви взяли їх, повбивали, зрівняли з землею місто Угледар. Для чого?
Я не обманываю, я это видел, я там был.
Бахмут повністю знесли. А чому ви руйнуєте ті міста, де от в переважній більшості жили лояльні до Російської Федерації люди?
Бахмута? Нет, нет, не сравнивайте с Бахмутом.
Для чого ви їх руйнуєте, ті міста, і вбиваєте людей?
Ну, Бахмут мы построим, это не Бахмут, нет города Бахмут, есть город Артем.
Ні, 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 давай так, не будемо, ми построїмо, ви на Росії жодного міста ще не змогли збудувати. Не треба тут нічого казати. Я кажу, для чого руйнувати і вбивати русських людей, якщо ви несете руський мір, щоб повагу до русських було? А для чого ви вбиваєте русських, руйнуєте руські міста, як ти кажеш?
Сопутствующий ущерб.
Ага, тобто, що значить почали поважати русських, ви вбиваєте ще більше русських, да?
Ну, вот сейчас, чтобы вы жили спокойно, вам нужно просто, ну вот, встать на колени и сказать: простите, пожалуйста, все. От вас же больше ничего не требуют.
Угу. А за що нам просити пробачення, дуже цікаво.
За то, что вы нас не уважаете.
А за що вас поважати, от скажи мені?
Просто как старшего брата и ну, как старшего брата нужно любить, уважать и бояться.
А з якого, поясни, будь ласка, чому ти вважаєш себе старшим братом? Тільки не зависай.